Всім привітаннячко! Вгадайте, що я отримала сьогодні на новій пошті.
Всім вітанечко з міста Харкова. Нарешті розпакунок посилочки, яку я отримала від своєї лідерки компанії Mary Kay Ольги і її асистента Світлани. CC кремчик – це кохання з першого погляду дотику. Що це таке? Дивимось у коментах. Новинки, брошура «Весна-літо 2023». Компанія Mary Kay завжди турбується щодо своїх клієнтів і знайомить з тим, що буде до вподоби, ось такими брошурами або на сайті компанії Mary Kay, або у консультанта з краси. Звертайтеся. Пробники помадок. Помадки, удобний формат, дуже гарний срок і очень работать с клиентами або просто положить в косметичку. Візитки ароматів. Кожний парфюм компанії має свій слоган, девіз. Він має три ноти, а також розробляється в відомих парфюмерних домах. До речі, вся продукція компанії Mary Kay виробляється на такому потужнішому заводі Інтеркос. Що це таке, ви також можете подивитися у коментах або загуглити, що це таке Інтеркос. Так, ось такі парфюмчики, чоловічі та жіночі. І парфюми участвують у багатьох конкурсах і отримують перші місця. Що це таке? Це косметичка прозора, а там лежить щось таке надзвичайно рожеве. Подивіться, до речі, на чоловіка на візитці Domain. Він на мене завжди чомусь так дивиться. Люстерко шикарно. І ось такий парфюмчик If You Believe. Дякую, дуже приємно.